Серія Xiaomi T є особливою для фанатів компанії Xiaomi. Саме в ній зосереджено останні технології світу смартфонів, але за найдоступнішими цінами. Xiaomi 14T і 14T Pro прийшли надати флагманський experience без компромісів. Xiaomi 14T та 14T Pro мають круті характеристики, але за більш доступною ціною відносно інших флагманів. І це їх показова риса. Та що змінилось цьогоріч? Змін насправді безліч: матеріали корпусу, камери, програмне забезпечення і процесори. Все це було покращено в новій серії Xiaomi 14T. І ми вже детально протестували обидва пристрої, розібралися з усіма їх особливостями та зробили багато різноманітних знімків, щоб кожен міг зробити правильний вибір. Погнали! Почнемо з комплекту. В нього входить сам смартфон з плівкою на екрані, захисний чохол із міцного гумоподібного матеріалу, який чудово захистить блок для камер і водночас не надто збільшить розмір девайсів. Також тут є USB Type-C кабель і скріпка для слоту під дві сім-карти. А ось блок живлення для новинок можна придбати окремо в магазинах Allo з підтримкою фірмової гіперзарядки максимальною потужністю 67 Вт для Xiaomi 14T та 120 Вт для Xiaomi 14T Pro. Ззовні ці дві новинки мають багато спільного: пласку передню панель, пласкі бокові грані, розташування елементів керування та фактурну кнопку живлення. Відмінності починаються із матеріалу бічної грані. У Xiaomi 14T Pro вона металева, а задня кришка має м'яке заокруглення, яке компенсує збільшену товщину, порівнюючи з Xiaomi 14T. Матеріал задньої кришки – це скло з матовою текстурою і вкрапленнями, що нагадують зоряну ніч. При цьому новинки дуже приємно тримати в руці без чохла. Втім, ви можете вибрати серед кількох варіантів кольору корпусу. Зокрема, для Xiaomi 14T також буде доступний колір Lemon Green. Покриття задньої кришки в цьому кольорі виготовлено з багатошарової біовеганської шкіри з додаванням натурального лимонного волокна. Конструкція є екологічно чистою та довговічною. А ось одну із важливих особливостей новинок схована в ось цьому острівці під камери. Крім оновлення дизайну, оновилися й самі модулі. Xiaomi 14T отримав унікальний модуль IMX906 від Sony розміром 1 до 1,56 дюйма з роздільною здатністю 50 мегапікселів. Ця камера має оптичну стабілізацію зображення і особливість її сенсора – широкий динамічний діапазон, що дає можливість робити фотографії з глибокою деталізованою тінню та без пересвіту яскравих об'єктів в одному кадрі. Об'єктив основної камери має чудову відстань фокусування, що дає змогу робити фото з близької відстані та отримати гарне оптичне розмиття фону. А додаткова телефотокамера з двократним оптичним наближенням допоможе як зробити якісні портретні знімки, так і робити фото з наближенням 4х без втрати якості. До того ж, у колаборації з компанією Leica обидва смартфони було прокачано в програмному забезпеченні, тому ви можете вибрати стиль фото в автоматичному режимі, яскраві та насичені, чи стримані та наближені до природної передачі кольорів. Також завдяки співпраці з Leica з'явились фільтри для фото та відеозйомки, що нададуть фотографіям унікального вигляду. А в Третьому режимі система мастер об'єктивів запропонує вибір з чотирьох режимів фото з унікальними ефектами розмиття фону та фільтром на центральному об'єкті зйомки. В свою чергу, Xiaomi 14T Pro отримав таку ж матрицю, як і Xiaomi 14 Light Fusion 900. Цей сенсор хизується неймовірно широким динамічним діапазоном, що дає можливість створювати унікальні знімки, які дуже складно отримати на інших смартфонах. Сенсор також отримав оптичну стабілізацію та хизується потужними фотоможливостями за недостатнього освітлення. Особливо ефектними фото будуть вночі. В них і розкривається вся сила Light Fusion 900. Телефотокамера Xiaomi 14T Pro має роздільну здатність 50 мегапікселів і еквівалентну фокусну відстань 60 мм, завдяки чому можна робити фото з наближенням до 5 разів без втрати якості. Наостанок продемонструю вам кілька прикладів фото на ультраширококутну і фронтальну камери. А далі відеоприклад.
Ну а зараз вам приклад відеозйомки 4К 60 кадрів на Xiaomi 14T і 14T Pro. Ви зараз можете зацінити, наскільки гарно сенсори відпрацьовують з яскравим небом, а також ближнім об'єктом, який знаходиться в тіні. Ось сонце. Яскраве вже осіннє сонце. Давайте трохи пробіжимось для перевірки стабілізації і, звісно, напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Що ж, з фото та відеоможливостями новинок ми розібрались. Час дізнатись, на чому ми будемо переглядати та редагувати відзнятий матеріал. Екрани обох моделей — це 6,67 дюймові Crystal Res AMOLED матриці, що мають роздільну здатність 1,5К та частоту оновлення 144 Гц. Це якісні екрани, що порадують чудовою максимальною яскравістю, підтримкою актуальних технологій покращення зображення та технологією адаптивні кольори, які налаштовують кольорову передачу екрану в залежності від зовнішнього освітлення. Зображення на новинках деталізоване, плавне і не викликає нарікань. Очі не втомлюються навіть при користуванні за недостатнього освітлення, за що треба дякувати технології зменшення випромінення синього світла та високочастотному ШІМ затемненню, що не впливає на здоров'я ваших очей. Екрани новинок Xiaomi отримали підтримку технології Always On Display та підекранний сканер відбитків пальців, який спрацьовує швидко та без затримок, розблоковуючи смартфон для доступу до системи HyperOS. Ми про неї неодноразово розповідали в минулих відео та відзначу особливість HyperOS у новинках Xiaomi. Це штучний інтелект для редагування фото. Він дає можливість тонко редагувати відзнятий матеріал, портрети та селфі, змінювати небо чи додавати ефект розмиття фону, який завдяки ШІ виглядає максимально природно і якісно. До того ж, просунуті процесори та пам'ять, що встановлені в новинках, демонструють неперевершену швидкодію як у простих, так і у вимогливих застосунках.
Xiaomi 14T та 14T Pro отримали чипи від MediaTek з дуже потужними характеристиками. Це потужні, але енергоефективні чипи, які хизуються неабиякою ігровою продуктивністю та вмінням економити заряд батареї. Наші тестування в іграх показали, що девайси мають майже однакову, неймовірно круту автономність, витрачаючи за півгодини гри в Genshin Impact 11% заряду, а більш вимогливий Wreckfest споживає 13% за півгодини гри на Xiaomi 14T Pro. І це є одним з найкращих результатів серед протестованих нами смартфонів. І за таку автономність треба дякувати продуманій комбінації з 4-нанометрового енергоефективного процесора, ємної батареї на 5000 мАч та AMOLED екранам, які балансують між якісним зображенням та помірним споживанням енергії. Щодо пам'яті, в девайсах встановили оперативку стандарту LPDDR5X та накопичувач UFS 4.0, а конфігурації доступні для замовлення. Можна дізнатись в описі за посиланням на сайті Allo. Варто відзначити й підтримку новинками від Xiaomi новітнього стандарту eSIM. Це просунутий, безпечний формат SIM-карт, який в разі втрати виключає можливість зловмисникам дістати зі смартфона SIM-карту, щоб використати її для своїх цілей. Але, звісно, смартфони Xiaomi не обмежують вас і дають можливість встановити дві фізичні SIM-карти, а також підтримують актуальні стандарти Wi-Fi та Bluetooth. І останнє, що варто відзначити – звучання новинок. Потужним стереодинамікам додає об'єму технологія Dolby Atmos. Звучання новинок не викликає нарікань. Гучне, з якісним басом та чудовою деталізацією високих та середніх частот. До того ж, Xiaomi пропонує безліч можливостей для індивідуального налаштування звуку. Обов'язково зацініть це в параметрах. Xiaomi 14T та 14T Pro – це потужні смартфони, які здатні здивувати флагманськими характеристиками, але за набагато демократичнішим цінником. Девайси вражають просунутими фото та відеоможливостями, якісними екранами та крутою HyperOS, яка надає нові потужні можливості штучного інтелекту. Вибирай свій смартфон з серії Xiaomi 14T на сайті Allo. Дякую за перегляд. Бувай!